Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про те, чим жило наше місто сьогодні. Зокрема, йтиметься про таке: нові обличчя обласної міліції, відбулися кадрові зміни, тестування чи іспити, що про це думають українці, двадцять років першому демократичному скликанню Львівської облради. Ані згадки про старе. Кадрові та структурні зміни торкнулися і головного управління ем ве ес у Львівській області. Відтепер у керівника міліції Львівщини буде не десять, як раніше, а сім заступників. Відбувся і ряд ротацій. Полковника міліції Сергія Нагачевського призначили першим заступником начальника та головою кримінальної міліції. Одним із заступників головного правоохоронця Львівщини став Ігор Сидорук, який замінив на цій посаді полковника міліції Володимира Семенину. А ось полковник міліції Василь Струс, якого замінив на посаді Михайло Дзюць, тепер очолюватиме управління Державтоінспекції у Львівській області. Чимало важливих документів про діяльність Львівської обласної ради та про політичні події вісімдесятих-дев'яностих років зникли з бібліотек та архівних установ Львова. Про це вчора повідомив народний депутат України, перший секретар виконкому Львівської обласної ради першого демократичного скликання Степан Давимука. Він поскаржився, що зараз науковцями нівелюється діяльність Львівської облради, не проводиться дослідження цих процесів та їх впливу на політичне життя України в цілому. Водночас, за його словами, багато цих документів та матеріалів знищили, зникли також записи сесії облради на магнітних носіях. Тим часом на завтра запланували урочистості з нагоди двадцятиріччя першого демократичного скликання Львівської облради. Готувалися до цієї події ще з минулого року створити оргкомітет і напрацювати план заходів і відзначення цієї дати. Завтра депутати обласної ради дев'яностого — дев'яносто четвертого років урочисто покладуть квіти до пам'ятників В'ячеславу Чорноволу, Михайлу Грушевському, Івану Франку, Степану Бандері, Тарасу Шевченку. Візьмуть участь у святковій літургії у храмі Преображення Господнього у Львові. Запросили також гостей з Івано-Франківська та Тернополя. А ось до кінця цього року в межах відзначення двадцятиріччя Львівської обласної ради планують видати книгу про Львівську обласну раду та події кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років на Львівщині. Вперед до минулого: скасування загального незалежного оцінювання поверне освіту до корупції. Так гадає тридцять дев'ять відсотків людей, десята частина респондентів протилежної думки, а майже половина не визначилася з відповіддю. Такими є результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» разом з Київським міжнародним інститутом соціології. Люди переконані, що додатковий іспит при вступі до вищого навчального закладу спричинить хабарі. Позитивом ж тестування називають можливість обдарованих дітей вступити у будь-який навчальний заклад. Крім того, науковий керівник фонду «Демократичні ініціативи» повідомила, що найбільше підтримують зовнішнє незалежне оцінювання на Західній Україні.
День прапора. Завтра з нагоди двадцятої річниці урочистого вшанування національного символу відбудеться ряд заходів. Зокрема, у Львові на святковій сесії засідатимуть депутати першого демократичного скликання Львівської міської ради дев'яностого дев'яносто четвертого року, адже саме ці народні обранці ухвалили історичне рішення про підняття синьо-жовтого стягу на вежі Львівської ратуші. Спеціально до цієї пам'ятної дати готують буклет з історичними фактами про День прапора. І на цьому у мене все. Черговий випуск новин на нашому каналі завтра, як завжди, у цій порі. Прощаюся з вами, нехай вам щастить.
Вітаю на часі спортивний огляд студії Олег Филик. Сьогодні говоритимемо про таке. Карпати розкусили міцний горішок. Ахметов розбереться з Суркісом і без Платіні. Рабінович вручив Максиму Шацький золотий м'яч і замовив другий. А зараз про це та інше детальніше. Карпати у наднапруженому матчі мінімально обіграли Таврію. сьомого квітня у перенесеному матчі тринадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів прем'єр-ліги львівські Карпати в цікавій та видовищній грі з опільними шансами на успіх у своєму полі з мінімальним рахунком один нуль обіграли сімферопольську Таврію, одного з своїх прямих конкурентів у боротьбі за місце в зоні Ліги Європи. Ця перемога дозволила підопічним Олега Кононова зміцнити свої позиції у першій п'ятірці турнірної таблиці. Про це повідомляє інформаційний центр Ф К Карпати. Ахметов розбереться із Суркісом і без Платіні. Власник донецького «Шахтаря» Рінат Ахметов не жалівся президенту УЄФА Мішелю Платіні на президента Федерації футболу України Григорія Суркіса під час візиту француза до Донецька. Ахметов вважає, що питання конфлікту в українському футболі вони вирішать самотужки. Все-таки це наше внутрішнє питання і, думаю, ми самі в ньому розберемося. Розумієте, раніше ця проблема вважалася конфліктом між Ахметовим і Суркісом. У мене немає ніяких конфліктів, заявив Ахметов у Донецьку. Ломаченко і Харлан – найкращі спортсмени дві тисячі дев'ятого року в Україні. Олімпійського чемпіона Пекіна з боксу Василя Ломаченка визнали найкращим спортсменом року. Про це оголосили на всеукраїнській урочистій церемонії «Герої спортивного року». Суперниками Ломаченка у даній номінації були гімнаст Олександр Воробйов і важкоатлет Артем Удачин. Батько Василя Анатолій Ломаченко визнаний найкращим тренером року. А олімпійську чемпіонку Пекіна з фехтування Ольгу Харлан визнано найкращою спортсменкою року, інформує чемпіон. Рабінович вручив Максиму Шацьких золотий м'яч. сьомого квітня президент київського «Арсеналу» Вадим Рабінович вручив форварду канонірів Максиму Шацький золотий м'яч. Спеціальний приз виготовлений для нагородження нападника «Арсеналу» за сотий гол у чемпіонаті України. Президент «Арсеналу» повідомив, що для двохсотого голу Максима Шацьких зазамовлено подібний золотий м'яч, але з більшим вмістом золота і крупніший за розміром. Також Вадим Рабінович замовив золотий м'яч і для Андрія Воробея, сподіваючись на те, що вже в найближчому матчі київським «Динамо» Андрій у разі виходу на поле зможе оформити ювілейний гол.
Легендарний стадіон затопило. Проливні дощі, що йдуть в Ріо-де-Жанейро, затопили легендарний футбольний стадіон Маракана, повідомляє Франс Прес. За даними видання, під водою опинилося не тільки футбольне поле, але й роздягальні, а також інші допоміжні приміщення. Варто відзначити, що у дві тисячному році арена була визнана пам'яткою історії та культурної спадщини Бразилії. І це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. З вами був Олег Филик. Зустрінемося в цій же порі завтра.
Завтра буде сонячно, температура повітря вночі опускатиметься до трьох градусів тепла, вдень коливатиметься у межах тринадцяти-шістнадцяти вище нуля. Вітер дутиме північно-східний зі швидкістю один - три метри за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика.